Якщо у вас є підтримка, то змінюватися, починати щось, досягати своїх цілей, успіху, реалізовувати себе набагато-набагато легше, але не у всіх вона є. А, і я от бачу, як зараз розвивається тренд Winter Arc, дуже прикольний, дуже хороший, але багато хто вже здався, зійшов зі шляху, і я знаю чому. Коли ми робимо щось самостійно, складно. Коли ми робимо щось в групі однодумців, набагато легше. У мене є такий досвід, бо в мене є група, де ми всі проходимо піст Екадаші, це одноденна пауза від їжі два рази на місяць. І там ми один одного підтримуємо, мотивуємо. Це неймовірне ком'юніті, і мене надихнула і моя група по Екадаші на те, щоб створити таке коло жіноче, мій такий особливий трансформаційний проєкт «Жіноча алхімія», де ми будемо виконувати двадцять один день надпотужні практики, які дійсно допоможуть змінити все. Наше внутрішнє сприйняття, вони допоможуть розкрити нашу мудрість, наші знання, які і так є у нас, які допоможуть нам перейти на наші вібрації, на жіночі, які допоможуть нам зрозуміти, куди нам рухатися далі по життю, на що ми здатні. І я впевнена в успіху, тому що коло однодумців, тому що прекрасний наставник, який вже неодноразово проходив все це на своєму досвіді. Я буду робити всі практики з вами, у нас буде неймовірно потужна енергія, неймовірно потужне поле, в якому дійсно змінюватися приємно. Зміни відбуваються з любові до себе і в найкращих таких умовах. Тому, мої любі, ми починаємо вже через тиждень наш особливий проєкт «Жіноча алхімія». Хто хотів приєднатися, пишіть мені в особисті повідомлення слово «алхімія», я надішлю вам умови. Не пропустіть свій шанс, тому що ми так багато чого відкладаємо на завтра, і воно вже, якщо чесно, вже набридло, це відкладання.